Один з проявів мілітарної революції – це поява постійних професійних армій, які потроху заміняють тимчасові рицарські ополчення, які збиралися лише на час ведення війни. На зміну середньовічному рицарю прийшов солдат і офіцер. В вісімнадцятому столітті Європу поза межами коаліції просто не воює. Їх в історичній науці часто називають фіскально-мілітарними державами. Як же тут не згадати про українське козацтво? Солдати описують свій досвід, чи то у вигляді щоденників, чи то у вигляді мемуарів. Мілітарна революція в свій спосіб позначилася навіть на освіті. В другій половині вісімнадцятого століття виникають рицарські школи. Доброго дня! Я історик Олексій Сокирко, і ви дивитесь проект «Українське вісімнадцяте століття». Зараз ми поговоримо про війну в цю епоху. Звично, період від початку шістнадцятого до кінця вісімнадцятого століття в світовій історіографії асоціюють із мілітарною революцією. Цей концепт ввів в п'ятдесятих роках двадцятого століття британський історик Майкл Робертс, який вважав, що прогрес воєнних технологій, а в першу чергу вогнепальної зброї, він призвів до кардинальних зрушень у військовій справі в характері війни. Він породив нові, новий тип тактики, він змусив змінити абсолютно конфігурацію фортифікаційних споруд, фортеці, замків. Він зробив війну більш маневровою і виробив новий тип вояка. На зміну середньовічному рицарю прийшов солдат і офіцер, люди, для яких війна була не стільки соціальним покликанням, скільки професійним заняттям. Внаслідок мілітарної революції військова справа професіоналізується і війни набувають нового масштабу. Збільшується чисельність армій, вони стають постійними, не тільки існуючи в воєнний час, але й мирний. Це все, в свою чергу, потребує від володарів, від монархів, які прагнули користатися з цих новин мілітарних технологій, потребують нових зусиль, нових інвестицій, адже для того, щоб мати в своєму розпорядженні ці армії нового типу, які більш ефективні, ніж середньовічні рицарські або міські ополчення, для цього треба докладати дуже багато зусиль. Перша армії потребують фінансування, вони потребують вишколу солдатів і офіцерів. Римська сентенція про те, що пекуна нервус беллі, гроші є нервом війни, вона стає як ніколи актуальною. Для цього володарям потрібно в першу чергу величезний апарат адміністраторів, чиновників, фіскалів, які будуть збирати податки на потреби зростаючих армій, взагалі на потреби війни. Для цього треба робити переписи населення, для того, щоб знати його матеріальні можливості і спроможність платити ці податки. Для солдат мирний час потрібні казарми, плаци для навчань. Це все теж потребує інвестицій. Зрештою, з професіоналізацією і ускладненням військових технологій виникають потреби в спеціальній освіті для людей війни, яка потроху витісняє індивідуальний вишкіл, який був основним в підготовці рицаря ще в часи середньовіччя. Все це призводить, відповідно, до структурних зрушень і в самій організації держав, які відбуваються з різною інтенсивністю і досить по-різному на заході, на сході Європи, на півночі чи на півдні, чи то в центрі. І все це, безумовно, супроводжується постійними війнами, які вже з сімнадцятого століття стають коаліційними, а в вісімнадцятому столітті Європа поза межами коаліції просто не воює. Війни дедалі більше залучають до себе нові площі, нові території, вони розростаються географічно і вони розростаються кількісно. В оцій гонитві за новими технологіями і реорганізаціями військових машин є свої лідери. Їх в історичній науці часто називають фіскально-мілітарними державами, тобто державами, які виробили ось найбільш оптимальний алгоритм мобілізації військових ресурсів, ресурсів для потреб війни, скажімо так, і людських, і матеріальних, і організаційних, і, зрештою, ідеологічних. Країни Східної Європи, де мілітарна революція теж триває, торують, вочевидь, свій шлях. Ну, як же тут не згадати про українське козацтво? На початках свого існування на шістнадцятому, на рубежі шістнадцятого і сімнадцятого століття, вочевидь, козаки були дуже динамічною мілітарною спільнотою. От на них якраз і найкраще видно один із цих фундаментальних критеріїв мілітарної революції. Це була спільнота з людей різного соціального походження, яких об'єднувала війна. І війна була, безумовно, їх професією. Козацтво виявилося гіперчутливим до засвоєння нових мілітарних практик, технологій, які були особливо актуальними в той період. Використання вогнепальної зброї, артилерії, мушкета. Згадаємо печатку війська Запорозького, на ній зображено якраз це один з головних атрибутів мілітарної революції – мушкет.
Козаки володіли блискуче майстерністю і вміннями польової фортифікації, вміли будувати укріплені і рухомі табори, обороняти і штурмувати фортеці. Зрештою, козаки за родом війська на початках своєї історії були піхотою. Саме в період мілітарної революції піхота, на відміну від середньовіччя, стає панівним родом військ і складає головну основу практично всіх європейських армій. Приблизно ті самі тенденції були характерними і для Збройних сил Речі Посполитої, де залишалося в другій половині сімнадцятого століття ще досить багато українських територій. І можна сказати, що Річ Посполита, от, скажімо, козацька держава, гетьманат, вони були дуже достатньо подібними між собою з точки зору організації своїх армій, своїх збройних сил і способів ведення війн, тому що їхні противники традиційно були або на півдні, це армії Османської імперії Кримського ханату, або на півночі і сході, відповідно, Московське царство і Шведське королівство. Ось приблизно в цьому сусідстві виробився той тип війни, звичний для козаків, для руської шляхти, який панував тут і в шістнадцятому, і в сімнадцятому, та ще й на початку вісімнадцятого століття, якому, зрештою, <clears throat> судилося його повністю змінити і поставити питання про ефективність військових машин гетьманату і Речі Посполитої. Отут з'явилися певні проблеми, тому що ці державні утворення не були здатні до гнучкого засвоєння нових параметрів і нових викликів, які висувала мілітарна революція і зміна характеру і технології війн в Європі на загал. Це стало вже яскраво помітно в першій великій коаліційній війні вісімнадцятого століття, Північній війні, яка призвела, як ми знаємо, в історії Гетьманщини до того, що вона стала на шлях незворотньої ліквідації своєї автономії в рамках Московського царства і до дуже сильного заслаблення і втрати міжнародної суб'єктності Речі Посполитої. Все це відбувалося на фоні народження і зростання потуги Російської імперії. Зрештою, вся ця ситуація е, геополітична в Східній Європі, вона була наслідком, е, знову ж таки, е, оцієї мілітарної революції в її східноєвропейській версії. Одні держави знаходили в собі сили, інструменти, можливості для реалізації нових воєнних проєктів, для розбудови нових, більш сильних армій, які значною мірою були частинами взагалі державного тіла, державних інститутів, інші опиналися в ролі аутсайдерів. І це все моментально позначалося на їх політичній вазі, ну і зрештою протягом всього вісімнадцятого століття в наступних коаліційних війнах, найбільшою з яких була Семирічна війна, що припала вже на середину вісімнадцятого століття, призвело до кардинального перекроєння політичної карти Європи, знову ж таки, в східній частині. Залишаючись в тіні і фактично будучи здомінованою потужною Російською імперією, армія, польова армія, якої на кінець вісімнадцятого століття була найбільшою в Європі, спочатку втрачає свою, свій суверенітет козацький гетьманат, а далі в ході трьох поділів з політичної карти Європи зникає Річ Посполита. Що дуже цікаво, що мілітарна революція, вочевидь, модернізувавши воєнні технології, спосіб організації армії, тактику, стратегію, народивши військову логістику, насправді не так багато змінила в мілітарній культурі знаті. Якщо ми подивимося на ось цей мілітарний сегмент е, ідеології і світогляду руської шляхти, козацької старшини, то ми побачимо, що там панує ще виразно середньовічний архетип свідомості вояка-рицаря. В річпосполитській культурі він оприявнюється в сарматизмі, який є таким своєрідним етнополітичним міфом для всієї річпосполитської шляхти, котра буцімто походила, виводила свій родовід від войовничого і шляхетного племені сарматів. Своє дзеркальне відображення він, або реінкарнацію, він знаходить в так званому хазарському або козарському міфі, виробленому політичною культурою козацької старшини вже в вісімнадцятому столітті. Ці міфи дуже подібні, і в них головні чесноти вояка, попри всі нові новини, попри всі виклики мілітарної революції, вони лишаються питомо середньовічними і рицарськими за своєю природою. Ці чесноти вояка – це особиста мужність, хоробрість, побожність, вірність своєму сюзерену, королю або імператору, Це, це щедрість, це відвага. Одним словом, ті, той набір рис, якими в, з тими чи іншими відмінностями володіли всі рицарські спільноти середньовічної Європи. От. І в цьому відношенні вісімнадцяте століття внесло не так багато коректив. Натомість більше коректив було внесено, власне, в інші площі, культурні площини і Речі Посполитої Гетьманщини. Справа в тому, що шерег безперервних війн і з османами, кримськими татарами, з шведами, він породив абсолютно блискучу і феноменальну, якщо порівнювати з іншими регіонами Європи, мілітаризацію мистецтва. В першу чергу це втілювалося в живописі і в графіці, в бароковій гравюрі, яка уславлювала перемоги над бусурманами. Це знайшло блискуче втілення в прозі і особливо в поезії. Тут варто згадати і козацькі літописи, оповідний ряд, який значною мірою побудований на розповідях про війни. І в героїчній бароковій поезії, в творах, наприклад, Олександра Бучинського «Яскольда», який оспівав перемоги над турками і татарами, глорифікуючи гетьманів і славне лицарство війська Запорозького. Зрештою, вісімнадцяте століття теж внесло тут свої певні корективи. Жовніри в Речі Посполитій, козацькі старшини в Гетьманщині теж беруться за перо. Солдати описують свій досвід, чи то у вигляді щоденників, чи то у вигляді мемуарів. І ми маємо ще один голос, окрім поетів і церковних проповідників, які раніше були більш чутними, ще голос звичайної людини, яка описує всі перипетії воєнного часу, контраст між мирним населенням і жовнірами, людьми війни. Треба сказати, що мілітарна революція в свій спосіб позначилася навіть на освіті, тому що професіоналізація військової справи, вона вимагала б тепер підготовки в першу чергу офіцера, не середньовічного рицаря, від якого не вимагалося більше, ніж особиста доблість, доблесть і мужність на полі бою, а вимагалося вміння керувати більшими чи меншими масами військових на полі бою. Для цього було потрібно знання і тактики, і географії, вміння читати карти, ну ще й багато премудрощів, яких треба відтепер було вчити в спеціальних воєнних школах.
З іншого боку, розвиток суто техніч-, технічного оснащення армії, він потребував відтепер часткової підготовки освічених рядових для того, щоб стріляти з гармати, зводити інженерні укріплення. Треба було знань математики, геометрії, фортифікацій. Але і в цій ділянці мілітарна революція в Речі Посполитій і в Гетьманщині мала свої особливості. Тут дуже пізно, вже в другій половині вісімнадцятого століття, виникають рицарські школи і те, що ми можемо назвати спеціальною військовою освітою. Але вона здебільшого шляхтою і козацькою старшиною мислиться в категоріях рицарських академій. Якщо е, людям, скажімо, предкам ось людей, які жили вісімнадцятого століття, військова освіта взагалі не видавалася чимось спеціальним, тобто для цього існували інші способи підготовки майбутнього шляхтича або <clears throat> козака, в тому числі і козакування, поїздки на Січ, участь в воєнних виправах під керівництвом більш досвідчених ветеранів. Ось, власне, <clears throat> цей алгоритм, він формував майбутнього вояка. То в вісімнадцятому столітті знать згадує про ідею лицарської школи чи то лицарської академії як закладу, закладу, який не лише надаватиме спеціальну військову освіту, але й буде формувати інші якості людини знатного походження. Тобто, звісно, за своїм духом рицаря, але кар'єрні перспективи для якого будуть відкриті не лише в армії, але, скажімо, на державній службі або в службі при дворі володаря, або, зрештою, просто надаватимуть йому таку куртуазну огранку у вигляді знання іноземних мов, етикету, танців, верхової їзди, фехтування і тих наук, які, принаймні для молодого чоловіка епохи просвітництва, все ще входили в пул, в набір критеріїв освіченості і виховання. Один з проявів мілітарної революції – це поява постійних професійних армій, які потроху заміняють тимчасові рицарські ополчення, які збиралися лише на час ведення війни. В Речі Посполитій в козацькому гетьманаті з'являються аналоги таких професійних армій. Ну, в польсько-литовській державі це було коронне литовське військо, яке утримувалося на четверту частину державного бюджету. В козацькому гетьманаті це було наймане або охотницьке, як його тоді називали, військо, яке теж складалося з кінних і піхотних полків, котрі отримували жалування з державної скарбниці, ну і взагалі перебували на повному державному утриманні.
Паралельно з ними, звичайно, залишалися і старі рицарські, сказали, ополчення, посполите рушення, ополчення шляхти Речі Посполитої і козацьке ополчення, козацьке військо в Гетьманщині. Ось це поєднання старих і нових формацій в Збройних силах обох держав, воно давало можливість досить успішно почувати себе в воєнній ситуації в другій половині сімнадцятого століття. Але в столітті вісімнадцятому, коли ближчі сусіди Гетьманщини і Речі Посполитої обзавелися більш досконалими арміями, які виключно вже будувалися на професійній основі, були більш чисельними, озброєними уніфікованою зброєю, в яких існували статути, в яких існувала чітка військова ієрархія, штати, збільшувався корпус артилерії. Значить, це все поступово створило ситуацію, коли мілітарне лідерство і Речі Посполитої, і Гетьманщини почало втрачатися на користь ось цих більш сильних сусідів, в першу чергу австрійської, а трошки згодом і Російської імперії. Особливо чітко це, звичайно, виявилося в війнах, де ні гетьманат, ні Річ Посполита не могли вчасно, короткі терміни е, змобілізувати необхідну для їх захисту чи превентивного захисту боєздатну армію. При тому, що, наприклад, козацький гетьманат був унікальним державним утворенням з тої точки зору, що е, фактично всі чільні його інститути і саме життя йому дали козацьке військо. Ну, згадаємо, що сама назва цієї держави було військо Запорозьке, тобто держава тире армія. Взагалі в середньовічній і, і в загалом в європейській історії це було унікальним явищем. По пальцях можемо перерахувати аналоги, де мілітарна структура, вона давала, задавала тон, так би мовити, для структуризації решти владних вертикалей. Таким був, наприклад, німецький орден в Балтійському регіоні або от по сусідству з Гетьманщиною Кримський ханат. <clears throat> Здавалося б, ось ця мілітаризована природа козацької держави мала б робити його більш чутливою і здатною до перетворень в саме військовій сфері. Але так не сталося, і знову ж таки, це зримо показало вісімнадцяте століття, в ході якого в Гетьманщині не відбулося якихось структурних змін ні в на рівні державних інститутів, ні на рівні інститутів мілітарних. Реформи козацького війська наспіли лише всередині вісімнадцятого століття за правління останнього гетьмана Кирила Розумовського. Вони здебільшого носили косметичний характер. Козаків одягали в мундири, з'явився перший козацький статут, було уніфіковано символікою озброєння козаків, і навіть виношувалися проекти про відділення в структурі гетьманської держави цивільної, військової і судової влад, які до того були, існували в злитому стані. Але ці зміни, які носили справді кардинальний характер, так і залишилися на рівні проєктів і, очевидно, вже не могли бути зреалізованими в той час, коли автономія Гетьманщини фактично вже підійшла до фіналу свого існування і, зрештою, не одномоментно, але поступово і неухильно була остаточно ліквідована Російською імперією, яка, безумовно, не була зацікавлена в посиленні чільних інститутів гетьманської автономії, в тому числі і війська. Така сам, так, так само Російська імперія та її сусіди Австрія і Прусія не були зацікавлені в мілітарному зміцненні і реформуванні мілітарної структури Речі Посполитої, де такі проекти і спроби їх реалізації наспіли так само пізно, фактично в епоху чотирилітнього сейму, який зайвий раз підштовхнув трьох чорних орлів, як тоді називали на дипломатичному жаргоні Росію, Прусію і Австрію, до чергового поділу Речі Посполитої. Таким була мілітарна революція у вісімнадцятому столітті. З вами був історик Олексій Сокирко. Ви дивилися проєкт «Українське вісімнадцяте століття».